Вимагання грошей, погрози та залякування – таке життя російського солдата на війні. 41-річного командира роти Олексія Малигіна взяли у полон на Запорізькому напрямку воїни 110-ї окремої бригади ТРО. Росіянин з Чорногірська, у цивільному житті машиніст екскаватора, мобілізувався 2 роки тому. Каже, думав поліпшити матеріальне становище. Натомість командири його 394-го мотострілецького полку вимагали гроші з військових, зокрема на дрони, форму та взуття. За невиконання вказівок погрожували відправити на м'ясні штурми або вбити. У полон він потрапив, коли виводив поранених із позицій.
Темно, бруд, переплутали лісосмуги, заблукали, комбат погрожував, якщо не буду справлятися, то піду на передову або вб'є.
Фінансові справи покращились?
Ні.
Чому?
Тому що половина лишається тут.
На що?
Дрони та форма.